Усім привіт! Мене звати Аліна, мені дев'ятнадцять, і цього літа я вирушила до Німеччини з компанією Юнікс. Жила я у місті Охтруп на заході Німеччини, у будинку, який знаходився на сусідній вулиці від моєї роботи. У мене була своя власна окрема кімната, де було все необхідне, велика простора кухня, і хоча я ділила її з іншими, там завжди було дуже чисто і прибрано. Ми мали абсолютно все для комфортного проживання. За окрему плату я могла орендувати велосипед, на якому їздила до магазину. Єдиним недоліком була відстань до центру аж чотири кілометри, але я намагалась закуплятись зразу на тиждень. Було одразу три супермаркети, де було абсолютно все необхідне, багато акцій, великий вибір продуктів. Перевагою була можливість здавати бутилки і отримувати за них кошти назад. Часом їх вистачало навіть для того, щоб купити собі продуктів на тиждень. Погодьтесь, що це справді класний бонус. А неподалік був торговий центр. Він був справді величезним, і його перевагою були оригінальні брендові магазини Летаут, де можна було придбати речі з величезними знижками. Працювала я офіціанткою в невеличкому готелі-ресторані неподалік. У мене було багато різних обов'язків, тому працювати було супер цікаво. Ресторан був надзвичайно затишним, у мене був просто неймовірний колектив, тому вже через декілька днів я себе відчувала як риба в воді. Зазвичай я обслуговувала клієнтів, приймала замовлення, сервірувала столи, допомагала з організацією, розкладала літню терасу і взагалі отримувала надзвичайне задоволення бути там. У мене збереглося багато фотографій з того літа, і воно справді було найкращим. До речі, я так здружилася зі своїми сусідами, що хоч ми й не працювали разом, то проводили спільні вихідні. Ми багато подорожували, святкували дні народження, розважались і зараз, будучи в Україні, досі підтримуємо зв'язок. Правду кажучи, мені було важко наважитись на цю подорож, але це був справді найкращий досвід у моєму житті завдяки компанії Юнікс, яка допомагала мені у всіх етапах подорожі.